Два брати за мотивами українських народних казок. В одному великому царстві жили були два брати. Змалку вони все ділили порівну та один одному допомагали. Батько цар радів, що діти дружні, а коли став старим, занедужав та покликав синів і каже: «Як помру, хочу, щоб царство поділили навпіл, та одна половина хай буде старшому, а друга меншому». Ось помер батько, та стали брати ділити державу. І вперше посварилися. Старшому стало прикро, чому це не він царюватиме всім царством? І затаїв на молодшого таку люту злобу, що вирішив його вбити. Став він збирати військо. Та люди в тій країні так добре жили, що воювати не хотіли, та й відмовлялись йти до старшого брата у військо. А той став дуже лютим та обіцяв всіх згубити, якщо не стануть йому допомагати. Люди боялись помсти, але все одно відмовлялись та між собою прозвали того брата цар Поганин, а молодшого прозвали Добринею. Ось цар Поганин йде до чарівного лісу до злого чаклуна. «Зроби мені вояків, щоб були міцні та люті. З ними я здобуду перемогу». Чаклун полюбляв вчиняти усілякі капості, то йому за щастя було виконати це прохання. Став він у великому казані варити зілля та приговорювати: «Хай кипить люта ворожнеча між братами, цар Поганин переможе, та чарівне військо йому допоможе». Зіллям чаклун покропив великі сторічні дуби та перетворив їх на велетнів богатирів. «Поведу я вас, – каже Поганин, – на війну криваву та нещадну проти Добрині. У всьому коріться та слухайтесь мене. Та після перемоги кожен отримає по скрині золота».
Та повів їх до палацу Добрині. Ось перед ними стовп, на якому написано: «Праворуч підеш – щастя буде, ліворуч підеш – добре буде, а прямо підеш – смерть буде». Я, цар поганин, нічого мене не налякає, навіть смерть. Йдемо вперед. А попереду були володіння страшного шестиголового змія. Навколо кістки різних тварин лежать, що далі все більше та більше тих кісток. Почув змій шум та вилетів зі своєї печери. Дивиться, військо велетнів перед ним. Трохи злякався. Старий цар, який нещодавно помер, колись уклав договір зі змієм, що він більше не полюватиме на людей, а буде живитися тільки травою. Змію, а чи не набридло тобі, як корова траву скубати? Запитує поганин змія. Йдемо воювати проти Добрині, та після перемоги тільки смаколики будуть у твоєму меню. Ось вже змій попереду війська, з пащі вогонь летить та безжалісно спалює все живе. А поганин, знай, сміється. Ось, Добриня, твоя смерть летить, а я, я, я володар нашого царства, а може і всього світу. Біля палацу зібрався народ. Стали міркувати, як поганина перемогти. Не хотілося їм війни, але захищати свої родини – це вже святе діло. Стали згадувати, як років за сто напав на країну змій, та перемогти його зміг герой Кирило Кожум'яка. Зараз вже він дуже старий, але його онук був такий же хоробрий і сильний, як той у молоді роки. Звернулись до нього за допомогою, а звали його Микита Кожум'яка. Микита зібрав своїх друзів: хлопчика з надзвичайною силою Котигорошко, Вернигору, який вміє пересувати гори, Вернидуба, який голоруч викорчовував великі дуби з коріннями.
То в чотирьох вони пішли дати відсіч поганину. Микита й Котигорошка звалили на свої плечі великі залізні булави. Щоб скоріше вступити в бій з поганинем, Вернигора пересував гори, які траплялись їм на шляху. Бачать наші герої, попереду грізне войсько ворога. Летить змій, дмухає вогнем, хоче налякати богатирей. Але Микита Кожум'яка розсміявся. Гей, пташко шестиголова, чи забув, як мій дід твого оцеєю булавою торохнув по макітрі, і той впав мертвий. А тебе пожалів. Ти ще малий був, то тобі дозволили жити у лісі, травку щипати. І змій затрясся від жаху, побачивши богатирей. А Микита з Котигорошком підкинули свої булави та збили ворожу зміюку. Краще травку їсти, як цап, ніж лежати у сирій землі, зробив правильний висновок змій. То помаленьку побіг, бо крильцята були вже переламані, до свого лісу. В бій вступив Вернидуб та злегка всіх вояків переламав навпіл. Та цар Поганин залишився сам. І де його лють поділась? Чотири богатирі великими кроками наближались до нього, і з кожним кроком той все більше трясся від жаху та все зменшувався і зменшувався. Котигорошка взяв на долоню маленького поганина і пожбурив його далеко-далеко у космос. Кажуть, поганин і досі літає навколо сонця, та вже нікому не зможе спричинити ніякої пакості. А богатирі сповістили царя Добриню про свою перемогу. Той щиро подякував їм. Народ зустрічав переможців квітами і влаштували гучне святкування перемоги. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.